На Чернігівщині розгулюють скажені лисиці. Ветеринари зафіксували спалахи сказу в двадцяти одному населеному пункті області. Розносять хворобу дикі пушні тварини, найвразливіші серед них – червоні лисиці.
На засіданні Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при обласній державній адміністрації було прийнято рішення провести відстріл лисиці, червоної лисиці, яка є головним джерелом збудника цього захворювання, інфекції. Ой, тому е, дане доручення е, керівника мисливських угідь провести депопуляцію червоної лисиці.
При контакті з дикими тваринами сказ передається і свійським. Нещодавно в Коропському районі захворіла корова, проте найбільше хвороба розгулює в п'яти районах області – Городнянському, Ріпкинському, Куликівському, Щорському та Чернігівському. Проте сказ не страшний тим тваринам, яким вчасно провели щеплення. Ветеринари роздають вакцину і звірам.
Ми проводили в області щеплення диких м'ясоїдних тварин шляхом пероральної імунізації, тобто розкидання вакцини з авіатранспорту у мисливських угіддях. І дякуючи цьому, ми десь процентів на шістдесят зменшили кількість неблагополучних пунктів по сказу.
На тисячу гектарів мисливських угідь за нормою має бути три червоні лисиці. Нині їх удвічі більше, а відтак ймовірність захворювання на сказ зростає.